Всім доброго дня. Зараз їде Фейзар до нових власників на Самбірщину. От він зараз є у дорозі. Трошки нервує, він від, від кобили сім місяців ніде не, як, не розлучався.
Та шпилити його ще, ну, що може робити? Добре.
Як вам покупка, вуйко?
Прошу.
Як вам покупка?
Два так куплю. То ваш? Ви власник?
Ні, то кум мій.
Кум.
Тако бо через це.
То я знаю, що тут таке. Назад, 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 помалу, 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 помалу. Я думав, що ви там на рінь поїдемо коло річки.
Ні, ні, то все добре. Тримайте, лиш тримайте його.
Ще на поїхати. Куди? Куди вов?
Тепер тако на, на, на цей, на дорогу і... Є Фейзар. Фейзар прибув до нових власників.
Я би не поїв. А то ще був вернувся.
Є Фейзар. Є. Є Фейзар, є.
Я, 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 як двері б'є.
Ні, не боїться, все добре.
Їсти є, тоді готове. Ну, я, я. Пішов, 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 пішов. А.
Сім місяців.
А в два роки який буде?
Файний буде. Треба було трохи ці двері прорубати.
Розширить.
Та, проширити, трошки вище зробити.
Що двері?
Яка?
Раз здоймуть не далі.
Зробить. Ну, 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 є, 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 є. О, не бійся.
Та ви можете чіпати за капейстру там знизу.
Що, боїшся ти їсти? Ні. Ще його тут забрав.
Що це по тому буде, та?
Так.
Вже Фейзарові
Через дві години дам. Я таке тепле зробив, я.
перекус зготували. Десь він так якби тут виріс з вами.
М?
Він так якби тут виріс коло вас уже.
Ну, та мені мене коні дуже признають. Ви знаєте, я, от там ще має зять, має, мене рік вже не виділо.
Признають?
Їх, його тата кусає, що хоч він кормить, я приходжу, він все. Не знаю, видно відчуває.
Ви теж колись тримали коні, так?
Просто
Теж колись тримали коні?
я, мій тато робив коні. Розумієте, ще, ще були власні коні, що під, я сам з п'ятдесятого року народження.
Ага.
Я від маленького, знаєте, як був коні.
З конями.
І так. І от так внук такий смілий, лізе, і коні му нишку. Отаке. Я коло коней, я шоф- шофрував. От у нас радгосп був такий, звіроферма була.
Ага.
Ну, ми в Тисмицю, в вашу область возили шкіри на норшні виправляти. В Москву їздили ще три рази за норками міняли кольори.
Тепер будете мати забавку.
А, забув, то я маю, там от двоє ще там є на, на дні.
Ще, ще є двоє коней?
Я лоша маю. Я кобилу щось впало на ноги, щось заслабло. Не знаю, чи то щось було таке, чи то що. То я здав. А лоша лишилося мало п'ять неділь. Там пипку, молоко.
Ти, ти то скільки вже йому лошатові?
Кажу, вже тепер четвертий місяць йде.
А, ну то файн вже великий.
Мале, то вже мале, ну, потім, ну, то що, з молока. Бо я ну, тепер корова якраз не доїться, молока немає.
Але таких великих ще не мали тут коней, ні?
Ні, ні, ні. Був того такий, що його високий був. Ну, але інакше ноги були тонші його якісь. Пес колиску був. А то є інакша порода.
Це буде
То він скільки має?
сім місяців.
Сім місяців. Ну, ну що так, то є. Вже, вже має такий забички моя, що два роки має. Але я ворав, вчора ми ворали з сином до пари. Ну то, що вона жвава, вона навіть не впріла. Таке тверде поле.
То, то ви, ви, ще, ви ще тут кіньми орете, чи є і, і техніка оре?
Але техніка є, а ми хотіли, знаєш, на чеснок, що таке, знаєш,
А, на малі грядки.
таке вором.
Ну, так він того, того ще дуже велику роль грає, що коротке того.
А яку роль грає?
Ну, тверді коні такі, розумієте? Що дуже. Бо є, що має тут довге, то м'якушка, кажуть. Це ще ж, знаєш, то я з малий пацаном щось розумів, зуби дивитися, знаю, руки поділяю. Одного разу ми там приїхали, а сусіднього, ну, з того самого радгоспу були, ну, приїхали до нас на бураки, брали, ну, мали доїдне стадо, а в нас було відгодівельне тут на наше відділення. Ну, і всі там аси, фірмани, старі, той вже тільки років, той тільки, всі дивляться в зуби. Ну і той повів вже тільки, о, то вже старий. То все. А я так от за, за, заради спортивного інтересу задер, дивлюся. Що ви хочете, від нього ще молочні, кажу, зуби. Він взагалі ще зуби не валяв. Ще не ж двохрічний, кажу, був три роки.
А, а не думав, що старий вже.
А, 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 кажу, а, а той фірма, що того кінька, е, не хто ще розуміє, каже.
А?
О, пацан, каже, то ще буде десь так за сорок років тому. Я кажу, а я все любив ще цікавити, що з ним старі люди говорили, таке воно.
Ну, а грубі має, ні?
Ну, я говорю,
Двері трохи треба буде вам...
я закрию, то ти.
До... Ні, дужче зробити на нього.
А?
Трохи замалі двері.
Ага.
<laughs> До, до двох років ще буде проходити.
А то він ще двері все зробить. Та він та, він забере там до себе, що син там живе.
То ви що, тепер його будете тримати поки що тут закритим, так?
Ні, та в себе, бо він поки він не приїде, то там нема, діти до школи. Він там нову будову, там вже є. Як на Лінину, там перед, перед тим мостом Лінин така дорога, що є, на лаврі там, що є. Ну, ми трошки такої трави, може, перерече. Видиш, хоче.
П'ять годин у дорозі був.
Це то ясно. Тоді доїхати. Я в Калуші був. Ну що? То що? Будеш годував? Та так казав. <laughs>
Як лошадка? Маленький, ні? Будете мати гарного жеребця.
Ну, то нас тут нема таких кобилів, вже нема.
А то...
Нас то не тримають.
То...
Нас тут вже коні вже...
То...
О, скільки нас коней вже нема. Вже нема коней. Не годують.
То пускати великого одіра до, до меншої кобилиці, що середньо вийде.
Щось таке вийде, гибрид таке менше.
Ну, та ж, трошки більше.
Так.
Бо того хто потім був кони, що Василь мав, того талісмана. То, то Стьопи лоша теж цього не його доганяє.
Ну, та він високий був.
Ну.
Він того, того вище ще мене був кінь.
Цей теж буде високий. Ви як маєте коні, ви знаєте, яке лоша у сім місяців від простих таких.
А ви знаєте, що тако було зараз Господи, того за. Таке було харлак сюди, туди, а потім ще вихрапав. Ну, ну все ліпше, як є такого. То ще залежить, як от, ну, від молока, як кобила.
Нехай Василеве здоровий буде. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Ми ще не маємо молока, я не знаю.
Та є всякі історії.
Всім до побачення.
Всякі коні є.